Давайте подивимось, як тут і зараз ви можете собі допомогти самостійно. Я Марина, медіум, працюю з парапсихологією, енергопрактиками. І в мене є телеграм-канал «В духовність», який вам скаже, там є практики, які ви можете в безоплатному доступі так працювати над собою. Так, що нам скажуть карти сьогодні? Що, чим ви можете собі допомогти? Перше, що вийшло самостійно? Це те, що ви повинні розуміти свої кордони, так? Навчитися відчувати свої кордони, які вони, що ви, у вас насправді є дуже багато сил боротися з усім, що навалилося, але дві сімки кажуть про те, що досить, вже досить. Ви знесилені, у вас немає сил, і ви дуже багато вкладалися, але не отримали ніякого результату. Самі карти вийшли, будемо дивитись далі. Якщо вам треба якась поміч, ви можете до мене звернутися. Я працюю з травматикою, з регресом, з минулими життями, з аб'юзом. Ну, коротше, в мене дуже є класні інструменти для цього, щоб вам допомогти віднайти свій ресурс, своє щастя внутрішнє, своє призначення. І йдіть на мій телеграм-канал «В духовність», там є практики в безоплатному доступі, любі, в безоплатному. Ви можете їх взяти спокійно і з ними попрацювати, і собі допомогти, і я там на зв'язку, якщо треба, я допомагаю. І я скажу так, от зараз вам просто треба встати і написати перше, план дій. От що ці карти кажуть? По-перше, тут йде обнулення, повністю обнулення, новий етап життя. Коли ви скидаєте весь тягар і йдете просто з, без багажа, тільки зі своїми знаннями, так? І зараз от той стан, коли ви можете лежати, нема сил, начебто ви, начебто, знаєте, погано, все, не можу, не вивожу, у мене болить тіло, тому що тіло дуже, от ми психосоматику вивчаємо на психології, і ми дуже-дуже віддаємось все в тіло, так, всі проблеми реально від стресу, від нервів і зі здоров'ям. І от ви просто вже замахалися. Тут вам треба що? Прописати план дій. Що робити, як робити, куди йти, як ви хочете прожити своє життя, що тут людина робить. Вона вже готова йти з цим жезлом далі, так? В неї вже є план, вона вже має готовність. І тут вам треба прям сісти, виписати. Це одна з крутих практик, вона дуже проста, але не всі люди її приміняють і не всі хочуть зовсім над собою працювати, розумієте? Так, в мене тут такий аметист дуже класний, подобається. Так, дивіться, і що я вам скажу? Сідаєте, врубаєте собі свічку воскову, можна тоненьку, можна, у мене ось такі є класні. От дивіться, це віск, він забирає весь негатив, вогонь, сила вогню теж забирає. Можна без свічки, можна з чайком просто сіли. Пишемо. Перше, я Мої страхи, такі, такі, такі. Зараз моя ситуація така, така, така. Що я можу для цього зробити тут і зараз, цю хвилину? В мене є, наприклад, збереження, в мене є підтримка родичів, в мене є квартира, в мене є там ще щось. Я можу піти на ту роботу, можу ту. У всіх різні ситуації, не забуваємо, якщо ви хочете індивідуально, то це до мене на консультацію. От, і ви виписуєте повністю далі список. А що я можу тут і зараз для себе зробити? Потім ми пишемо, що далі? Ми пишемо реально, це вже інший лист. Те життя, яке в нас є, і те життя, яке ми хочемо реально проживати. Так, хтось хоче мільйони і Порш, але я про реальність. Наприклад, ви хочете бути гармонійні, ви хочете, щоб у вас в домі, там, не знаю, стояв акваріум, там була собака, були там дітки здорові. Ви хочете, ну, не в глобальному сенсі, а таку конкретику. От як би от ви встали, який ваш ідеальний ранок, день, яка у вас робота, яка у вас, який вигляд, як ви себе почуваєте, скільки ви важите, там, яке у вас тіло, яка у вас собака, яке у вас там ковдра, який колір навколо вас, там, о, цих шпалер. Все-все-все досконало так прописуйте, а потім ви зважуєте, на якому етапі житті ви є зараз. І цей етап життя підтягуєте під новий, так? І дуже класно писати собі план на місяць, на рік і на п'ять років. От я через місяць роблю це, через рік я роблю це, я хочу досягти цього, і поступово прям дії. Там я хочу сто тисяч підписників через рік, а через півроку я можу, наприклад, там, не знаю, десять, так, якісь, чи навчитися піти на курси, алгоритми, чи в Ютубі безкоштовно щось подивитись. Ось і так, і такий план прописуйте. І я скажу, що ви можете цим повернути свою стабільність, яку у вас вкрали колись, так, тут була ситуація. І е, вони, карти кажуть, перевернутий король Пентаклів каже, що у вас забрали стабільність, забрали почву з-під ніг, але маг каже, що ви її повернете, ви зможете своє життя, всі сфери свого життя привести до ладу, і ви будете прям від цього кайфувати. Розумієте? Давайте, що ще? Що ще нам скажуть карти? Дивіться, знов, у когось тут є, ви вже всю голову зламали, як жити далі. У когось тут дійсно є історія з безгрошів'ям, так, ви себе можете тут чи погано себе дуже почувати, чи у вас нестача грошей. Хтось переживає за бізнес, тут начальник може бути, а хтось переживає за відносини, що чоловік не буде давати гроші, як ви сама там справитесь. Не забувайте, розклад спільний, любі, ви відчуваєте свою енергію, так, якщо ви відчуваєте, що це зовсім з вами не резонує, ну все, ну ви не попали на розклад, і шукайте інших, інших розкладів багато. Чесно, буває так, що енергетику не попадаєте і не треба втрачати час. Шукайте свій розклад чи йдіть на індивідуальну консультацію. Так, що ще? Що ще?
Ви зможете вийти з цього, повернути свою стабільність і знов-таки вам кажуть, плануйте і робіть, робіть. У вас дуже багато ресурсу зараз є, але у вас є такий стан зараз, коли ви дуже, знаєте, такий нестабільний стан, вас може щось пригнічувати, коливати і тому подібне. От просто-просто вам треба прийти в баланс, такий в баланс, і ви зможете потім розпакувати свою силу, розумієте? Подивіться, карта сили. Жінка приручила тут льва, так, хижака. Тобто тут карта сили, вона ще каже, що я приручаю із свого ж хижака всередині і ззовні, так, я можу все зробити. Ось така історія. За лайки, коментарі дуже-дуже вдячна буду. Всі мої контакти є під кожним моїм відео. До речі, якщо хочете, от подумала, що вас чекає, карта смерті вийшла. Це карта трансформації. У вас реально буде новий перехід на новий етап. Його не треба боятися. Це життя у нас, воно неминуче, але ви навчитесь в цьому приймати дуже жорсткі рішення, які вас призведуть потім до щастя. У когось дійсно тут розбите було серце, от так тут вийшла, але ви його залікуєте. Розумієте, люба ситуація в нашому житті, ця ситуація дається для чого? Правильно, для нашого росту, тому що ми не в раю живемо. Ось знов ця карта вийшла. Ви уходите від негативних берегів, йдете в своє краще майбутнє. Дно колоди, подивіться, яке. Подивіться, щасливе, прекрасне, так, гармонійне, щасливе майбутнє у всіх сферах. Для кого актуальний бізнес, для кого сім'я, для кого здоров'я. І тут людина уходить від цих берегів негативних. Ось така історія.